У Львівській міськраді припинила існування фракція партії регіонів. Про це повідомив секретаріат міськради. Всього у фракції було п'ятеро депутатів. У попередні дні з неї вийшли троє осіб. А тепер ще двоє депутатів, які залишилися, подали заяву в секретаріат міськради про вихід з партії регіонів. Ці заяви – це реакція депутатів на події, що відбуваються в країні, говорить секретар Львівської міськради Василь Павлюк. Львівський майдан закликав місцевих регіоналів виходити з партії регіонів. Оскільки до цього заклику політики не дослухались, тому представникам партії регіонів, які є підприємцями, оголосили бойкот. Львів'ян просять не купувати товари підприємств, які належать регіоналам. До слова, на позачерговій сесії Нововолинської міськради депутат від міської організації політичної партії «Фронт змін» Олег Тивонюк виступив із закликом до місцевих регіоналів вийти з партії.
Хлопці, я звертаюся до вас. Ви, члени партії регіонів, після останніх подій тридцятого числа, після повернення курсу України на сто вісімдесят градусів до об'єднання з Європою, закликаю вас просто вийти з партії. На знак протесту, так як це зробили деякі представники партії, партії регіонів,
Однак нововолинські представники партії регіонів таку пропозицію не підтримали.
Шановні депутати, в нас є своє бачення, в нас є своя позиція. Ми так, так само, як і ви, засуджуємо те, що сталося на Майдані. Це однозначно, не треба було його розганяти, і це неприпустимо. Але у нас є своя парторганізація, в нас є багато членів, і вони зовсім не винні, що хтось десь прийняв там таке рішення.